Привіт! Я рада вітати тебе на презентації нашого нового онлайн-курсу «Успішний beauty master». Я Маша Ледяєва, засновниця освітньої компанії BeautyGo. В цій сфері я вже більше сімнадцяти років. Колись я так само була майстром, зараз я власниця компанії, яка займається розвитком б'юті-індустрії по всьому світу. Ми працюємо з салонами краси, з навчальними центрами, ми працюємо з б'юті-майстрами, які хочуть масштабуватися. І зараз я вирішила створити великий масштабний курс, який допоможе б'юті-майстру розвиватись та масштабуватись. І зараз ми з тобою розберемо, як же буде проходити наше велике навчання. Буду відповідати максимально на всі ваші запити, які ми отримували, тому поїхали. Перш за все, навчання в нас буде у форматі практикуму, тобто це курс практикум. І всі теми, які я зараз буду тобі розповідати, ці теми ми будемо проходити максимально заглиблено з домашніми завданнями. Одразу кажу, не лякайся <laughs> домашнього завдання, тому що е, воно максимально буде зроблено так, щоб тобі було комфортно. Тобто ми все підготували, твоя задача просто зануритись в навчання і виконувати все, що ми тобі будемо надавати. А надавати ми будемо абсолютно все. Всі таблиці, шаблони, в тебе буде абсолютно все. І так, поїхали. Для кого підходить цей курс? Цей курс підходить абсолютно під всі напрямки б'юті-послуг, тобто колористи, нейл-майстри, косметологи, масажисти, всі абсолютно ніші ми закриваємо. Ми адаптували програму таким чином, щоб кожен, хто буде навчатися, отримає саме те, що потрібно йому. Тобто ми інформацію будемо подавати в такому форматі, щоб ти міг просто взяти і застосувати це на собі. Програма курсу в нас буде включати вісім модулів, вісім найважливіших модулів. Це модуль фінанси, модуль сі ар ем-система, робота з клієнтом, сервіс, особистий бренд обов'язково, шляхи розвитку ми розберемо і просування з продажами. Тепер зараз ми розберемо заглиблено, що ж ми будемо проходити по кожному модулю. Перший модуль у тебе буде це фінансова грамотність майстра. Без фінансів ми не можемо далі рухатись. Чому? Тому що усе планування, масштабування, воно буде тісно пов'язано з тим, щоб ти міг заробити гроші. А якщо ти не вмієш їх рахувати, то питання наступне: як ти зрозумієш свій ріст, як ти будеш ставити фінансовий план, як ти будеш працювати з амбасадорами, як ти будеш розуміти, скільки це все має включати у витрати, якщо ти не розумієш навіть елементарних речей по своїх фінансах. Тому на цьому модулі ми будемо розробляти уважно твою фінансову модель.
Цей модуль, він буде дуже-дуже великим, потужним, максимально практичним. Тут практика буде на кожному уроці цього модуля. Ми розберемо собівартість послуг, з чого складається вартість твоєї послуги, тобто розберемо не на словах, в тебе буде зручна таблиця, в якій ти будеш все це прораховувати. Одразу проговорю, всі таблиці, вони будуть йти вже з формулами, тобто тобі потрібно буде просто заганяти туди свої показники. Далі таблиця все порахує сама. Ми розберемо твій прайс. Розберемо твій прайс, розберемо, як він має виглядати, з чого він має складатися, як максимально зручно це зробити і для себе, і для клієнта, як прибрати зайве, залишити лише потрібне, так, тобто, і як взагалі його сформувати в плані ціни, тобто який має бути в тебе прайс. Повний розрахунок послуг з вирахуванням, скільки чистого прибутку ти отримуєш з кожної послуги. Що нам це дає? Коли ми розуміємо, скільки ми отримуємо чистого прибутку з кожної послуги, ми розуміємо, як ми далі будемо просувати ці послуги, тому що є послуги, які категорично не можна просувати на Чорну п'ятницю, на якісь знижки, на подарунки. Тобто в нас є основні послуги, є другорядні, є послуги, які в нас більш маржинальні, так? Тобто є послуги, які менш маржинальні. Це все ми теж будемо розбирати. Розберемо і акційні пропозиції, як не піти в мінус, і пакетні пропозиції для клієнтів. Найважливіше, ми зрозуміємо твій фінансовий потенціал, скільки ти можеш вижати максимально з себе, так? Тобто так, щоб і не вмерти, і так, щоб заробити. Так? Точку беззбитковості, тобто скільки тобі потрібно на місяць максимально, навіть не максимально, мінімально закрити, щоб ти закрив всі потреби, всі потреби, які стосуються роботи, <laughs> не особисті потреби. Про особисті потреби це вже потім, коли ми виходимо на той чек, який нам, скажімо, буде більш подобатись. Ми розберемо дуже класне заняття, в нас буде це калькулятор кількості клієнтів та послуг, на якому ми зрозуміємо твої завантаження, в якому ключі тобі завантажуватись, так? Тобто скільки максимально клієнтів ти можеш прийняти, так? Тобто, щоб це було і комфортно, і прибутково. І будемо рухатися в, в тому плані, щоб от в кінці отримати, знаєте, не просто ми подивилися уроки, у вас буде на руках готова фінансова модель, з якою ви будете працювати, працювати. І навіть коли до вас приходять торгівельні представники, або ти хочеш завести якусь нову послугу, в тебе будуть всі інструменти, в які ти це заганяєш, формула тобі все рахує, і ти розумієш, так, собівартість цієї послуги ось така, ринкова вартість ось така, вартість моїх базових витрат ось така, тобто скільки коштує одна година мого часу, скільки я маю поставити Це в прайсі. Наступним модулем в нас буде модуль сі ар ем-система. Я знаю, <laughs> що більшість майстрів не дуже люблять працювати з сі ар ем-системою. Хтось думає, що це важко, хтось не хоче висвітлюватися в сі ар ем-системі, щоб хтось там бачив його завантаження. Але я можу сказати одне. Ми рухаємося вперед з часом. І якщо ти досі ведеш це все в замітках, в, на листочку, в любімому <laughs> блокнотику, тобто це далеко не піде. Тобто ми маємо на цьому етапі максимально все структурувати, систематизувати. сі ар ем-система тобі потрібна для чого? Для пропрацювання, якісного пропрацювання клієнтської бази. Вона стає тобі помічником і в плані того, що ти розумієш, як тобі працювати з твоєю базою, так, як робити продажі, допродажі. Тут так само ми будемо вести і особисті картки клієнтів, і робити автонагадування. Тобто це все ми будемо робити в сі ар ем-системі. Склад твоїх товарів, що в тебе є, що тобі потрібно замовити. Це зараз, мабуть, здається, що, Боже, куди мені ще ту сі ар ем-систему? Але повір, для подальшого масштабування це просто необхідність. Пройде момент, і ти зрозумієш, що всі вже працюють через сі ар ем-систему, починаючи від маленького експерта до великого бізнесу, так? Тобто, і якщо ти зараз це не зрозумієш, то потім ти вже будеш такий запригувати в останній вагон і наздоганяти той вагон, так? Тому ми будемо детально все розбирати. Повір, це не так важко, як здається. Наступним модулем це буде модуль роботи з клієнтом. Звичайно ж, роботи з клієнтом. І програма побудована таким чином, що сі ар ем-система, вона буде доповнювати нашу роботу з клієнтом, бо класно пропрацьовувати базу ми можемо лише тоді, коли у нас є по клієнту всі дані. Коли він був, що він робив, по якій формулі ми його фарбували, якою базою він зробив манікюр там, або якісь тонкощі, нюанси. Якщо ти косметолог, то тим паче, тобто увесь анамнез клієнта твого пацієнта, так, має бути в сі ар ем-системі. І на модулі робота з клієнтами ми будемо розбирати техніки комунікації з клієнтами. Ми не будемо говорити про нудні моменти, там, які є типи клієнтів, візуал такий. Ми будемо говорити на простій, зрозумілій мові, на мові того, які дійсно є клієнти. Бо коли клієнт до тебе приходить, в нього бігущою строкою не написано, що він такий по темпераменту чи такий. Тобто ми будемо розбирати комунікацію, яка дійсно працює з сучасним клієнтом. Так? Ми розберемо типи клієнтів, але реальні, тобто сучасні типи клієнтів. Так? Правила консультації дуже важливо, тому що від консультації інколи дуже сильно залежать і результати, і очікування твого клієнту, тому ми будемо розбирати, що говорити, коли говорити, як це все відбувається, як проговорити моменти скільки коштує процедура, щоб це було, знаєте, не нав'язливо, а через турботу, так? Пропрацювання бази клієнтів. Це прям топ тем, і я можу сказати, ті, хто вміють це робити, вони не сидять в постійному пошуку клієнтів. Тобто кожному майстру потрібна певна кількість клієнтів. І коли ти доходиш до того, що ти розумієш, як з ними працювати, повір, тобі набагато менше йде далі коштів на те, щоб залучати нових клієнтів, так? Далі, робота зі сплячими клієнтами, так, тобто такі наші потеряшки, які прийшли один раз і не повернулись, так, як з ними пропрацьовувати їх, так, одразу кажу, нікому дзвонити не треба буде. Робота з мовчазними та проблемними клієнтами. І ми навіть розберемо, як позбутися неприємних клієнтів. <laughs> Я вам дам дуже класні методи, які працюють. Психологія продажів та допродажів, тобто ми будемо говорити, як в процесі роботи, так, тобто робити допродажі не як на базарі, а через турботу, професійність, так, та вашу компетентність. Ми будемо вибудовувати довгострокову історію. Тобто одразу кажу, вся історія, яку ми будемо робити, це робота вдовгу. Тобто ми не робимо якісь такі відривки, які тут і зараз. Ми будемо працювати вдовгу, так, вибудовувати класні довірливі відносини. Як брати відгуки, відмітки, буду показувати вам реальні приклади, як ми це робимо. Перезапис на процедури. Також на цьому модулі у вас буде додатковий розбір документів, і я вам надам ці документи, тобто це інформаційна згода на проведення процедури, тобто коли клієнт каже «хочу» і все. А потім каже «я незадоволений». Тобто я вам дам документи, які реально працюють, так, тобто які ти маєш підписати з клієнтом, інформаційна згода на обробку персональних даних, інформаційна згода на процедуру, якщо це неповнолітні клієнти, угода врегулювання конфлікту, якщо, не дай Боже, <laughs> клієнт просить гроші, сподіваюсь, це не знадобиться, але моя задача все ж таки надати цю інформацію, щоб ти вже розумів, що далі робити. Чек для допродажу товарів та послуг, також дуже, до речі, класний інструмент. Потім в нас буде модуль сервіс, ми детально розберемо, який він сучасний сервіс. Я вам дам прям просто бери, роби <laughs> по цьому шаблону, що тобі потрібно. Як сприймає сучасний клієнт сервіс, наскільки він важливий. Ми побудуємо цю таку цепочку коло клієнта по цих е, точках комунікації та, е, скажімо так, чим більше в тебе цих буде точок, тим сильніший зв'язок з клієнтом. І ми на цьому модулі якраз це будемо вибудовувати. Особистий бренд, куди ж без нього? <laughs> Так? Тобто, скільки років ми говоримо про цю тему, і це дійсно важлива тема. Тому що ми всі маємо зрозуміти, що ринок б'юті-послуг, він настільки великий, він настільки конкурентний зараз. І якщо ти просто класний спеціаліст, так, тобто цього вже недостатньо. Тобто, тому ми будемо говорити Про особистий бренд ми будемо вибудовувати, ми будемо розбирати актуальні тренди, як це робити, так, тому що зараз всі роблять одне і те саме і отримують результати одні й ті самі. Повір, є багато інших моментів, так, тобто для тих, хто не хоче танцювати на одній нозі і танці з бубнами робити, але при цьому хоче побудувати класний бренд. Використання соціальних мереж для просування особистого бренду і формування довіри та репутації в спільноті, тому що ця довіра та репутація нам потрібна потім буде для масштабування, так? Далі, потім у нас буде модуль шляхи розвитку, якраз де нам знадобиться твій, твій особистий бренд. Тут ми будемо розглядати можливі варіації і навчання, і роботу з брендами, і розширення до студії, якщо ти все ж таки захочеш там розширитись, і роботу з асистентом, якщо ти захочеш взяти собі асистента, щоб трошечки себе розвантажити, так? Тобто як передати деяких клієнтів, як, на яких умовах, до речі, працювати з асистентом, що йому сплачувати, так? Продажі. Ось продажі можу одразу сказати, тому що я знаю б'юті-майстрів. Я завжди <laughs> заступаю за б'юті-майстрів, коли працюю з салоном краси, і власник каже, вони не продають. Я кажу, ви ж розумієте, що їх основна робота – це вміти робити круту послугу. А продажі, тобто це вже, скажімо, не їх основна робота. Але я буду навчати вас робити продажі, знаєте, не через метод гризти кактус і заставляти себе продавати, а робити це професійно так, що це взагалі не буде виглядати як продаж. Повірте, сто відсотків. В тому, в цьому плані я на вашій стороні, що майстер, перш за все, майстер. Але повірте, продажі – це додатковий заробіток. Наша задача – навчитися заробляти більше. Чому нам від цього, <laughs> скажімо, відмовлятися? Тому однозначно будемо це розбирати. Просування, методи просування, які працюють сьогодні. Ми поговоримо чесно про таргетовану рекламу. Я не буду вам одягати рожеві окуляри і казати, все працює. Ми розберемо конкретно, що працює. Стратегії масштабування, яка взагалі є необхідність у таргету, які бюджети, так? Тобто, якщо ти одиночний майстер, які бюджети тобі е, закладати, як це взагалі відбувається. І ефективні канали реклами та їх аналіз. Ми будемо все це дуже-дуже детально розбирати. Як проходить навчання? Розповідаю. Наш курс побудований таким чином, що на кожному етапі ти не заблукаєш, тому що в тебе все, за тебе вже все продумано. Твоя задача, знаєте, як губка, впитувати ту інформацію і робити все, як я буду казати на курсі. Навчання в нас буде на дуже зручній платформі Kwiga, де в тебе буде особистий кабінет. В цьому кабінеті будуть всі наші уроки, вони будуть в супер якості, це буде професійна зйомка, це буде класна презентація. Тобто я розумію, що для кожного майстра все ж таки майстер – це творча особистість і це все-таки естет. І дуже класно, коли навчання воно проходить не лише професійно, інформативно, а коли воно ще й приємно тобі за цим всім спостерігати. Тому це буде зручна, класна платформа, доступ до якої ти можеш мати з будь-якого там комп'ютер, телефон, <laughs> планшет, з будь-якого пристрою. Єдине, що хочу сказати, що робота з таблицями, з Excel-таблицями, у вас там будуть готові всі таблиці, вам не треба буде нічого робити, ваша задача буде, навіть якщо ти ніколи не працював з таблицею, повір, розбираються тут усі. Треба це краще буде робити з планшету або з ноутбуку, однозначно, на телефоні це буде не дуже зручно робити. Ось, тобто в тебе буде доступ до цього кабінету, ти будеш бачити свій, скажімо, шлях, куди тобі рухатись, так? На цій платформі в тебе буде зворотній зв'язок зі мною, ось з техпідтримкою на цій же платформі ти будеш отримувати і відповіді, і на цій платформі будуть всі додаткові документи, матеріали, тобто все в одному місці, не треба нічого там скачувати і так далі, там, тобто все на платформі, все дуже-дуже зручно. Крім цього, ви маєте зворотній зв'язок. Не всі тарифи, <laughs> одразу кажу. Так, тобто тарифи практикум індивідуальні мають класний зворотній зв'язок, на якому я постійно буду з вами на зв'язочку, буду допомагати, роз'яснювати. Плюс у нас дуже сильна техпідтримка, яка дуже швидко відповідає. Ось, тобто, якщо це якісь питання, щось у вас не виходить, або якісь є моменти, що вам потрібно щось підказати, відкоригувати, в цьому можете навіть не сумніватися, техпідтримка в нас найкраща, яка тільки може бути. Це навчання створене так, щоб ти міг максимально отримувати інформацію і не паритися за те, що щось там треба зробити, щось там треба розмалювати, якусь таблицю, таблицю сформувати. Тобто в тебе все, всі ці заготовки, вони будуть. Тепер давай розберемося по наших тарифах. До тридцятого серпня в нас будуть діяти дуже-дуже привабливі, класні тарифи. Нижче їх показую вам. Тобто тариф база – це в нас буде доступ до усіх модулів. Кожен тариф, він має доступ до усіх модулів. Тут далі вже все залежить від того, наскільки вам потрібен зворотній зв'язок. Тут я раджу дослухатися до себе. Якщо вам потрібно, щоб вас смикали, вас там направляли, то, звичайно, цей тариф вам не підійде, тому що цей тариф без зворотнього зв'язку. Він включає в себе всю ту саму інформацію, яка буде на кожному тарифі. Тут нема такого, що тут менше уроків, там більше уроків, всі уроки будуть, так? Всі шаблони, документи будуть. Це формат без зворотнього зв'язку. Він підходить тим, хто класно вже працює з комп'ютером, хто вміє все це робити, кому не потрібно там перевірка і, знаєте, ви, наприклад, самі по собі такі одиночка, <laughs> так? Тобто ви можете реєструватися на такий тариф. Тариф практика. До цього всього у вас додається ще перевірка завдань з коригуванням, тобто я особисто перевіряю ваші домашні завдання, даю коригування, зворотній зв'язок зі мною є особистий, не через платформу, прямо в телеграм-каналі, тобто мій особистий номер, в якому ви голосовими, відео, текстом, я з вами на зв'язку два місяці. Саме стільки буде тривати, до речі, наше навчання. Наше навчання буде тривати два місяці. Це не говорить, що через два місяці карета <laughs> превратиться в тикву, але саме на два місяці розрахована вся навчальна програма. Якщо ви не встигаєте, ви просто рухаєтесь в своєму темпі, нічого страшного, так? Ось, і тариф індивідуальний. Чим він відрізняється? Тобто у вас є зворотній зв'язок протягом шести місяців, так? Тобто, що навіть після навчання ви можете звертатися за допомогою, я вам завжди допоможу. І у вас тут є ще дві особисті консультації зі мною, так? Тобто, де ви можете задавати питання, або ми взагалі можемо розібрати якусь, я не знаю, там ви вирішили там відкрити навчальний центр або там салон, ну я не знаю, там на будь-які теми, тобто у вас є ще дві години консультації. Ви можете їх розбити на дві консультації або взяти однією консультацію на дві години. Тут вже вам вирішувати. У вас є дві години, так? Тобто, ось, друзі, наше навчання якраз буде рухатися по такій системі. Що є важливим? Це не теорія, це не мотивація, це конкретно курс, на якому вам потрібно буде попрацювати. Я не скажу, що буде суперлегко, я не буду казати, що це історія, як за два дні завантажити себе роботу, або як за два дні побудувати особистий бренд. Це велике масштабне навчання. Але повірте, саме після такого навчання у вас в голові все стає по полицям, все структурується. Ви розумієте, що у вас настільки стійкий фундамент, ви настільки м- розумієте всі бізнес-процеси, тому що давайте бути відвертими, зараз така конкуренція, що якщо ти просто я творча особистість, я хочу просто щось створити, на цьому далеко не підеш. Тобто потрібно відноситись до свого бізнесу як до бізнесу. Реально як до бізнесу. І повірте, тільки тоді він буде приносити результати, а не просто якісь там моментами невеличкі прибутки. Ось, в принципі, в мене все. Я сподіваюся, що я максимально детально розповіла тобі, як буде відбуватися навчання. Якщо в тебе все ж таки є питання, ти можеш звернутися або до адміністратора, або написати особисто мені у нас в каналі. Тут є мій номер телефону, ти можеш звернутися і е, не телефонувати, <laughs> писати, кажу одразу, так? І ми тобі все розкажемо. Ще важливий момент фіксую. Вартість, яка в нас зараз проговорюється в цій презентації, це вартість до тридцятого нуль восьмого. Після тридцятого нуль восьмого в нас діють звичайні ціни. Тому, якщо ти приєднався до нашого каналу після тридцятого нуль восьмого, ну, не ображаємось, тому що такі були правила для тих, хто першими захотів зареєструватися на навчання.
У будь-якому випадку я буду дуже-дуже рада, якщо ти вирішиш долучитися до цього навчання. Я максимально буду старатися закрити всі моменти, щоб ти отримав саме ті результати, за якими ти прийшов на це навчання.